Видно, що матеріал підготовлений.
Мгм.
Зауважень ніяких немає. На платі немає нічого зайвого. Дуже якісно зроблено. Якби ще сюди що, блок, да, саме так осталося обкутать, і все, і тоді буде якісно зроблено. Насправді ні. Насправді це не якісно зроблений матеріал підготовлений, але яка різниця? Посилка є посилка, і ми маємо розпакувати, розказати і все зробити. Дивись, на материнській платі. Якраз е- на часі, дай кусочки, є великі.
Ну, там.
Якраз на часі розповісти, що не має бути на материнській платі, да? Підходь. На коли я тебе вже за себе заманю, скажи, пожалуйста. Дивись.
Страшно.
Страшно, не бойся, страшно. Оце непотрібна штуковина на материнці, да? Вентилятор охолодження. Ну, кулер, хто його як називає. Дивись. Ви його знімаєте, розбираєте, прибираєте все зайве. Це йде в звичайний алюміній. Правильно? Правильно. Потім оці радіатори охолодження. Знімаєте? Обов'язково знімайте. Вони також йдуть в звичайний алюміній. Далі. На кожним, над кожним мостом є свій радіатор охолодження, да? Бач, треба зняти. Обов'язково. Потім е, батарейка повинна бути?
Ні.
Не повинна бути. Процесор треба зняти?
Да.
Ну, то вже по бажанню, в принципі. Принц... Ніякої особого навантаження він не несе. Причому ці процесори коштують. Е... Це саме найгірший процесор, який може бути, він коштує триста гривень кілограм. Але ж, як не крути, він коштує дорожче, ніж материнська плата. Далі, дивіться, по материнку. Оце отут ще щось є зайве. Зайве — це оця пластина. Да? Знімаємо, викидаємо. Все решта уже нічого знімати не потрібно. Материнська плата в такому вигляді вважається повністю прийомному, прийомною. Оці роз'єми знімати не потрібно. Це нормально, отак вона має виглядати, і отак вона прийомна. Е, вони бувають старого зразку, нового зразку. Е, це все залежить, скільки мостів, який е, слот процесора і все решта. Цей матеріал ми купуємо. Так же ж? Далі. Відеокарта. По відеокарті, що в нас не повинно бути на платі? Не повинно бути на платі е, із е, звукова плата, системна плата, відеокарта. Не повинно бути оцієї пластини металічної, якою кріпиться е, сама відеокарта до блока. Да?
Так, це викидаємо. Нема, бачите? Все, зняли. Потім що у нас стоїть ще? Радіатор. Радіатор охолодження. Також, диви, варварським методом нам там напишуть: боже, це ж відеокарта, вона ж таких грошей. Кусіка не руб.
Сейчас нічого.
Нічого. Блін, думав мільйон. Ну, не суть. Диви, відеокарта в такому вигляді має бути. Прийомна? Прийомна. Вона відноситься до категорії стара материнка, да? Да. Так.